Ну все, наша шарманка запущена, шановний мольфар. Про що буде наша сьогоднішня розмова?
Ну, наша сьогоднішня розмова буде на шалом, мир вашому дому. Будемо розмовляти про мої єврейські корні, які заложили в мене пращури. Що я вам можу сказати? То есть, я написав, от у мене є робота, от, яку я написав на всевидящее око сильних мира сего. Тобто я цю роботу написав, я її хочу подарити в дарунок на равіну, головному равіну України в місті Києві Моше Реувен Асману. Я поїду в ближайший час в місто Київ, і я цю роботу йому подарю від себе. Так як я головний чаклун України Карпатський мольфар Олекса. Також я йому подарю то есть, книгу, мною написану «Мертві душі», яку я теж писав, і будемо говорити, вона теж магічна, містична ця книга. Тому я її подарю. От. Тобто, будемо говорити далі. Я вам хочу розповісти цікаві речі, які зв'язані з моєю долею. То дуже багато питань задають, хто я, що я, звідкиля, де я взявся, куди я і як. Я вам скажу, я вже не пам'ятаю, в якому році, в місті Одесі був фестиваль єврейської музики, яку, ну, це років 10 назад, на яку запросили мене в театр одеський, і я прийшов і присутствував там, на цьому фестивалі. По закінченню фестиваля нам видали анкети, і ми всі заповнювали цю анкету на хто, що, номер телефона, хто на національність сина. Тобто в цій анкеті я записав, так як у мене єврейські корні, що я по лінії мамина. Тобто я записав на всі свої дані. Потім мене запросили в синагогу, де я приходив туди. Вот. І там я подарив іще одну свою роботу равіну одеському, теж «Звізда Давіда» і «Всевидяще око». Тобто, яка є ця робота там, в місті Одесі. Ну, я приходив, мене приглашали на Собрання, тобто собирався колектив, і ми часто були там. Но так як я мольфар і займаюся лікуванням людей, і їздив в Карпати і займався цією справою, спілкувався з силою природи, спілкувався з вищими силами, був на Тернишорській ладі, тобто, ну, по всім Карпатам, де можна. Був в Буковелі, був в Верховині, був в Шешурах, був в Коломії. Ну, тобто, де були всі містичні такі міста, я там був. Тому якось, будемо говорити, я не міг і ходити на собрання в Одесі і бути одноразово і в Карпатах. Тому якось отак у мене вийшло в моєму житті. Тому я вам скажу одне. От, зараз, в даний час відбуваються такі дії, що мене, як правильно сказати, зовуть наші пращури, і щоб я щось зробив в цьому житті, будемо говорити так, як воно колись відбувалося. Що я вам можу сказати? Тобто, мій род, щоб ви знали, то задають багато полтавців, хто я, звідкіля я, куди я і де я взявся. Тобто, прадід працював в Одесі в банку. Бабушка жила в селі Кулажинці. Це наш родовий маєток, це наше село. О. У нас було на 100 гектарів землі, будинок здоровий під желізом і обваловка вокруг на будинку 2 гектари. Там жили мої пращури. Тобто потім життя йшло, прадід помер, бабушку, будемо говорити, є такі там люди в цьому селі, які вони залізли в хату, убили, забрали все золото, що в нас було, от так розповідав дід, і підпалили хату. Коли люди пробіжали, то хата горила, вони діда звідтіля витягнули. Дід остався живий. Потім він розбудував маленьку хату. От. І так він жив, займався справами, працював на землі, от, Тобто він теж володів, я вам скажу, магічними діями, гадав по рукам, мог гадати на картах, і багато чого, предсказував. Потім прийшла наша доблесна совєтська власть, яка просто нас розкулачила, мою родину. Тобто, то в даний час дід не пішов в село, в селі в колхоз. Вот, і осталися, як мама говорила, тітка, вони жили хуже церковної миші. Тобто вони одні валянки на п'ятьох, і тобто, життя було не їсти нічого, їли бур'ян і все, що можна. Дуже файно дякую совєтській власті, коли голодранці прийшли, вот, і забрали все. І зараз ніяк не нажруться, тому що в них таке заложено в їхній генетиці. Тільки вкрасти і щось десь якось не так робити. Ви розумієте? Тому отак воно відбулося. Мама, совєтська власть загнала мою родину за Можайські гори, будемо говорити правильно. Тобто вони забули, якої вони нації, якого їм говорили: сидіть і мовчіть. І вони сиділи і мовчали. Но був іще у діда син, звали його Яків, він був льотчик, його німці збили, тобто так вийшло. І от осталась мама, тітка, тобто, ну, будемо говорити, оце така моя родословна, щоб ви знали. А то ви спитаєте полтавці, хто я такий, звідкиля. Тобто, родословна в мене, будемо говорити, дуже файна, файна. Я жив в Києві, і в мене була жінка, яка працювала в товариша Патона, Пазенко Ірина Олександровна, секретар референдуму вона була. От. Вона була теж єврейської крові, і вона говорила: Олексію, якби ти не був породістий, я б з тобою не жила. Вона ще тоді чувствувала, що в мене заложені єврейські корні. Ну, я цьому мало, будемо говорити, якось уділяв внимання і не знав, поки нам це не сказали. Перше, це сказали двоюродної сестрі, перше, що у нас є єврейські корні. От. Вона не повірила, ще жіночка подошла, вона була в больниці, вона підійшла і говорить: жінко, вона як-то побачила, я не знаю, то ли ззаді, то на позвоночнику, не знаю. Вона сказала, що Ви маєте єврейські корні. Вона ще почала возмущатися, як це так, на що ви це, ну, то есть, це були ті часи, коли люди мовчали і не знали, хто такі. То есть, а потім спросила в матері, а вона оказує, да, і так от в житті в нас пішло і пішло, пішло. Я вам скажу одне, я займався кладоіскательством, і тоді я, коли жив в Києві, тобто в мене були можливості і бібліотека Вернадського, і везде. Я подимав архіви і спілкувався з людьми, і тому я знаю свою, будемо подноготну. Я понаходив в архівах деякі записи про нашу родину і про це. Це воно все є. В селі Кулажі, це я вам скажу. От, <laughs> ви можете приїхати і спросити, хто такі Григораші. Вони вам знають, що це наше рідне село, яким володіли мої пращури. Так от, якось отак. І ще будемо говорити по родовій лінії, я вам скажу одно. Є у Полтаві вулиця, називається Кагамлика, Героя Совєтського Союзу. Так щоб ви знали, дорогі полтавчани, що він теж єврейського роду, і він через тітку, через тату Гришу, який був двоюродний брат його мами, фамілія їх була Черненки, от, а вона вийшла замуж, стала Кагамличка. От, тому він теж такого роду єврейського, і бачите, він герой Совєтського Союзу, і в Полтаві названа в честь його імені вулиця. Тому як можна об'яснити? От, якщо говорили, що отак, отак, хтось там поганий, хтось так хороший, українці погані, євреї нехороші, там, или хороші, или Бог його знає, хто там. Так як ви можете об'яснити це? Це реально, ви можете підняти всю подноготну, підняти архіви і подивитися. Я от коли займався кладоіскательством, я коли узнав, мені почали розказувати, це він, Кагамлик родився в селі Оржиця Гребінського району, там, де всі проживали. От, його матері фамілія девичья Черненко. От, і будемо говорити, якось отак воно відбулося. І я коли прийшов, мені було цікаво побачити на звізду героя. Тобто я прийшов, уже ніякої звізди не було, я розмовляв з нею, її зараз в живих немає. Вот. Вона мені сказала, що прийшли школи, якісь спеціалісти великі, і забрали, і звізду, і забрали всі документи на Героя Совєтського Союзу.
Тобто, я вам скажу, це були аферисти, тому що ні в школі, ніде нічого немає на про це, куди вона ділася і куди всі ці документи ушли і тому подобне. Оце така ситуація відбулася в моїй родині, щоб ви знали, по єврейській лінії, які в мене заложені корні.
Ну, у вас же ж була не тільки єврейські корні, були і українські, чи
Ну, у мене українське, не українське, батько у мене був сам з Калінінграда, то есть, він був военнослужащий, учився в Ленінградському вищому технічному училищі, то есть, і він приїхав якось в село там з другом і ну, женився на моїй матері, і получився я.
якихось інших народів.
Тобто у мене він більше такий, як ну, з Прибалтики, він не росіянин, а більше, виходить, ну, на німця похожий, то я такий білобрисий.
Ну, от ви казали, що хочете бути полтавським міським головою. І ви розказали якби фрагмент своєї родословної. Ви вважаєте, що полтавцям це сподобається?
Я не знаю, ну вони не сподобаються їм, не сподобаються, але вони повинні знати, точно, як вам сказати правильно, шило в мішки не утаїш. Кому-то нравиться це, кому-то не нравиться.
Ні, ну просто ж це, кажуть же, що син за батька не відповідає. Це те, що було в минулому. А людям цікаво те, що от реальні діла от саме тої людини, з якою люди взаємодіють. От, наприклад, стали ви міським головою або іншою там особою, яка має там управлінські функції, то людям цікаво, як ви до них будете відноситись і як будете управляти підконтрольною вам територією, громадою.
Ну, я?
Ну, цікаво, ну просто цікаво реальні діла от людини. Реальні діла не те, що було. Ну, по суті, яка різниця там в роду були там, ну, там євреї, чи казахи, там, чи, це ж не важливо.
Якої національності людина, да? Да. Да. Ні, ну, судимо будемо говорити речі по тому, як людина відноситься до цього.
Не важливо.
Я вам скажу одне, я до своєї праці відношуся в дане время, от, наприклад, взяв я оце і написав.
От, я вважаю, що отут ще й підписав, між прочим, там напідписано все. От, я відносив так до своєї праці. Тому, якщо я будемо говорити, щось робити, так я його буду робити. І я завжди довожу справу до кінця. От взяти цю книжку на Гоголя Миколи Васильовича, я її писав 2 роки. Писав, малював, я її робив, ну я довів все діло до кінця. Якщо я стану міським головою, то я буду доводити ту справу, яку, будемо говорити, я почну і буду займатися, і розглядати питання полтавців, які будуть приходити і говорити, я буду її доводити до кінця. Тобто я вам говорю, це так, як є, по-другому це не...
Я можу помилятися, але мені щось здається, що полтавцям би хотілося, мабуть, я не знаю, щоб був українець. Українець, от якби ви сказали, що у вас козацькі євреї, тобто українські корні, козацькі, то це було б, мабуть, краще для цієї посади міського.
Да, да, у нас на козак уже...
Якщо козак, міський голова козак, це ж краще.
Да, у нас вже є, був міський голова козак Мамай, тобто я їй написав картину, подарив Нечаю, козак Мамай. Де не, от, у нас на козаків всі.
Його обрали люди. Люди ж чомусь не обрали інших людей, обрали саме його.
Понятно. Ну так, а як ви вважаєте, пане Олександр, обрали, я согласен. А як обирають на людей, приносять пакети, сахар, гречку, консерву і говорять, я такий хороший, ви за мене проголосуйте. От. І тому подобне. Ви розумієте, тобто я вам говорю так, як є.
Ну, важливий же ж результат. Тобто люди проголосували.
Ну, ми, да, прийде час і розберемося, і ми з результатом. Я вам говорю про те, що відбудеться час, і потім ми подивимося, як воно буде. Зараз ще не час. Тобто, я правильно, як говорив, що лижі і санки роблять літом. Війна колись закінчиться, прийдуть з війни люди. І потім ми займемося будуть президентські вибори, а потім будуть вибори мера і тому подобне. І тоді ми будемо дивитися формувати команду. І хто проголосує за мене, не проголосує, це їхнє право. Ну, консерви і пакети я носити не буду, полтавці, розумієте, не буду просто нам. І бабушки пускай сидять і радуються, там пишуть, розказують сказки, ладно, но я їм нічого не принесу. Допомогти, коли стану мером, допоможу, а носити я нічого не буду.
Хочете голосуйте, хочете ні.
Як би ми підсумували нашу розмову?
Ваше право.
Тому що наш час уже вийшов, потрібно підвести риску.
Ну, ви говорили, що вам подобається моя шапочка. Вона брендова, вот, будемо говорити, блакитно-жовта.
Я можу ближче її зняти.
Да.
Ближче зняти.
Такої немає. От, тому підсумувати я вам скажу, якщо я стану міським головою, все буде хорошо, повірте мені. От, я живу на нашій землі, на українській. Я не приїхав откуда-то будемо говорити, як інопланетянин з якоїсь планети. Ну, тому вона буде все хорошо. Шапочку можу ще так показати. От дивіться, яка вона у мене файна. О, о, капа. Такої немає. Вона одна на всю Україну. І, мабуть, на весь білий світ.